Термін виплати допомоги по безробіттю обмежили, а максимальний її рівень тепер дорівнює мінімальній заробітній платі. В Черкаському обласному центрі зайнятості розповіли про зміни до низки законів, що стосуються зайнятості населення. Торік у жовтні набрали чинності зміни до законів про соцстрахування на випадок безробіття та зайнятість населення. Прикінцеві положення, що були додані до законодавчих актів, діятимуть протягом воєнного стану. Стосуються вони, зокрема, виплат допомоги по безробіттю, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
Змінився максимальний рівень допомоги по безробіттю. На сьогоднішній день він становить, точніше відповідає мінімальній заробітній платі по Україні станом на початок календарного року. На сьогоднішній день це 6700 гривень.
Мінімальний розмір цієї допомоги не змінився. Це 1000 гривень. Її можуть отримати клієнти центру, які не мають необхідного стажу роботи за останній рік або ж досі не були офіційно працевлаштовані. Змінами до законів оновили й тривалість виплати соцдопомоги тим, хто має страховий стаж.
В залежності від того, скільки років особа має страхового стажу, і буде визначатись по тривалості, скільки вона буде отримувати допомогу по безробіттю, і відповідно розмір цієї допомоги по безробіттю. Перебувати на обліку можна стільки, скільки людина вважає за необхідне, або до моменту працевлаштування, або до того моменту, як вона, наприклад, напише заяву і побажає з будь-яких причин зняти з обліку, припинити реєстрацію. А от виплата допомоги по безробіттю обмежена 90 календарними днями.
Окрім цього, внесли зміни щодо категорії населення, що отримали статус ВПО або перебувають на окупованих територіях. За відсутності повного пакету документів для отримання допомоги, спеціалісти центру зайнятості можуть скористатися даними реєстрів та знайти необхідну інформацію про особу.
Крім цього, законом даним передбачено деякі нові види компенсаційних виплат для безробітних, для роботодавців, але ми ще чекаємо відповідних порядків під ці норми закону для того, щоб вже детально можна було розказати роботодавцям і безробітним про ці програми.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».